Моє шанування усім прихильникам. Для вас у студії Українського радіо в Житомирі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Дякую, що ви з нами. Друзі, будемо зараз говорити про шахрайство як вид злочину та про те, як убезпечити себе від омани. Справа в тім, що правоохоронці застерігають громадян, злочинці не припиняють винаходити схеми, аби виманювати у людей гроші. Часто грають на емоціях та свідомості, лишаючи громадян чесно зароблених. І зараз у нашій студії експерти, які допоможуть нам розібратися, що робити, якщо вам телефонують шахраї або якщо в інтернеті ви потрапили на гачок злочинців, які виманюють гроші і хочуть заробити їх дуже легкою працею. Зараз зі мною у студії Діана Ткаченко, заступник начальника відділу слідчого управління Головного управління Нацполіції в Житомирській області. Пані Діано, вітаю, спасибі, що знайшли час для важливої розмови.
Доброго дня.
А також долучиться до розмови Вікторія Дубовик, тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Житомирській області. Вітаю вас, пані Вікторію, спасибі, що ви з нами.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Ми знаємо про те, що дуже багато наших співвітчизників віддають чи не останнє для того, щоб допомогти армії виграти війну, для того, щоб нарешті ми почали жити нормальним, спокійним, мирним життям. І дуже прикро, коли ми читаємо такі факти, коли є люди, які хочуть використовувати бажання людей допомогти або ж отримати допомогу, на яку вони мають право в своїх корисних цілях. Скажіть, будь ласка, в нашій області чи фіксуєте ви збільшення кількості шахрайств, пов'язаних із незаконним заволодінням чужих грошей?
Власне, так. Щодня майже фіксується від 10 до 15 таких випадків. І, відверто кажучи, щоранку, коли ми відкриваємо зведення, ну, дуже образливо його читати, тому що попадаються на гачки саме прості люди, які бібліотекарка, прибиральниця в університеті, є серед них діти, студенти. Ми знаємо, да, як студентам <laughs> складно. І просто читаєш і думаєш, ну чому так? І дуже хочеться людей застерегти, допомогти, розказати, що, будь ласка, будьте обережні і обачливі. Дуже багато прикладів, дуже багато шахраїв, на жаль. Ми не знаємо, чому тенденція збільшилась. Ну, це така моя особиста думка, тому що війні передував коронавірус, який тривав досить довго, і всі магазини були зачинені. Так? І люди звикли, що краще купувати в інтернеті, тобто вибору не було, всі купували в інтернеті. І, знаєте, шахраї паралельно також розвиваються. Вони побачили, що люди готові платити онлайн через інтернет, сильно не перевіряючи інформацію достовірно, велися на такі різні їхні і почали розробляти паралельно свої схеми. Їх дуже багато. Пані Діана розкаже про них більш детальніше, саме про схеми, але насправді ситуація досить критична.
А от, до речі, про схеми. Пані Діано, які види шахрайських схем ви фіксуєте, які, можливо, найпопулярніші, і наскільки злочинці є винахідливими? Що, можливо, знаєте, ви фіксуєте вперше, або те, що от тільки от зараз як схема з'явилася, і вона ще є такою новою?
Ну, найбільше на даний час все ж таки залишаються такі шахрайства, які вчиняються з використанням соціальної інженерії, тобто фішингу, коли шахраї створюють клони сайтів, сторінок платежів і дії правопорушника передбачають отримування, виманювання ними у держателів платіжних карток їхніх реквізитів, тобто такі як телефонні шахрайства, надходження СМС про те, що ваша картка заблокована, їх найбільше фіксується в нашій області. Але на даний час злочинці стають більш винахідливими, і тепер є такий вид шахрайства, коли людям пропонують купувати акції, грати на біржах, і люди перераховують значні суми коштів. От, наприклад, у нас був такий приклад, що до територіального підрозділу області звернувся громадянин, повідомив, що невідомі особи під приводом продажу акцій компанії «Тесла», зловживаючи його довірою, заволоділи коштами, які він сам добровільно перерахував на вказані шахраєм банківські картки в загальній сумі більше понад 121 тисячу гривень. Це новий вид шахрайства. Також є, де люди купують акції. Це те, що тільки почалось зараз у нас фіксуватися.
Можна я доповню?
Звичайно.
З початком війни з'явилось дуже багато волонтерів, які також допомагають нашій армії. Ви про це зазначили на початку ефіру. І також шахраї користуються цим. Вони збирають гроші під видом допомоги ЗСУ. І що найжорстокіше і найстрашніше, на мою думку, телефонують рідним і повідомляють про те, що ваш син, ваш брат в полоні, ми знаємо, де він, перерахуйте гроші. Такі випадки також фіксуються. Це, ну, для мене це взагалі.
Так, це певний такий вид цинізму і антилюдяності, однозначно.
Так.
Але, тим не менше, на жаль, таке є. Скажіть, будь ласка, пані Діано, от із тієї такої загальної статистики по області, яку вже озвучила і пані Вікторія, і ви, скажіть, будь ласка, все ж таки жертва повідомляє про те, що вона от обпеклася, да, умовно кажучи, і повірила недобросовісним людям. Чи все ж таки ви про це дізнаєтеся від якихось організацій, наприклад, там від банківських установ? От як це відбувається? Чи завжди люди йдуть і кажуть, що от я постраждав і втратив там велику суму грошей?
Ну, банківські установи нам не повідомляють про такі випадки. На жаль, це пересічні громадяни, які попали в оманливу ситуацію, Довірливі громадяни, різні верстви населення, навіть люди, які є із вищою освітою, і державні працівники, вони також чомусь ведуться. Ну, ті здебільшого на те, що потрібно перерахувати кошти на якусь благодійну допомогу. Всі зараз користуються месенджерами і чогось довіряють тим месенджерам, не дивлячись на те, що, можливо, одна буковка в посиланні, де не Приватбанк, а одна буква замінена на іншу, і те вже фейковий бот, люди натискають, переходять і кошти списуються.
Особисто от і до мене телефонували різного роду шахраї, які пропонували або свої послуги, або ж, знову ж таки, вказували на допомогу родичам, яких у мене особисто не було. Як реагувати людям ось на такі ситуації, коли от їм телефонують і, от, як казала пані Вікторія, там пропонують допомогти в пошуку рідного, да, або поверненні воїна із полону, або цивільної людини. От що має зробити людина, коли от чує такий дзвінок?
Ну, вперше, всі ми маємо тримати, особливо зараз скрутний час воєнного стану, маємо тримати зв'язок зі своїми рідними та близькими, тому що, наприклад, такий вид шахрайств, як ваша дитина попала в ДТП або в лікарню, він зараз поменшав, менше зараз такої кількість знаходить повідомлень, більше, що люди там в полоні і потребують визволення. Що потрібно робити? Перше, шахраї зазвичай дзвонять або ранком, або вечором, коли людина соціально не захищена. Тобто ви або відходите до сну, або прокидаєтесь, і думки у вас ще не про те, ви ще не набули життєвого ритму. І шахраї тримають вас на постійному зв'язку, не даючи відволіктися і зателефонувати. Зазвичай у людей один телефон або один на дві карточки, вони не мають змоги перетелефонувати. Але якщо поруч немає вашої іншої близької особи, якій ви можете сказати, що передзвонили, то або передзванює та особа, а ваша рідна людина поза зоною досяжності, випитуйте в них, що саме особливі прикмети людини, яка потрапила в біду. Да, вона вам може сказати, що людина без документів, але зовнішні ознаки ніхто не відміняв. Якісь в кожного є певні відмінності, якісь да, татуювання, якісь шрамики, навіть зріст, колір волосся, будь-що.
Особливості, да, якісь от людські?
Бо жодна життєва ситуація настільки не може споплюжити людину, щоб вона була невпізнаваємою.
Я хочу одразу доповнити, наш колега, також поліцейський, у його мами був такий випадок. О 4:00 ранку зателефонували, він нам ось розповідав. І також вони розуміють, що людина в стані сну ще, так, вона добре не розчує голос. І чоловік сказав: мам, мені потрібна допомога.
І на що відреагувала мама? Олексій говорить, що вона ніколи, я ніколи не кажу «мам». <laughs> Він звертається певним, я не знаю як точно, але він не використовує це слово. І мама одразу зрозуміла по цьому. Це такий був для неї сигнал, що це не він.
Сигнал такий для неї, да?
І що робить мама? Дуже правильний такий. Вона перериває дзвінок і телефонує сину. В тебе все добре. Ось мені здається, це перше, що потрібно зробити, якщо є, ви знаєте хоч приблизно, де ваша дитина може бути, чи рідний. Да? Звичайно, якщо це ми говоримо про військових, нам складно знати, де вони. Але якщо це цивільні і вони десь тут поруч, інше місто, село, краще перервати дзвінок і швиденько перетелефонувати, щоб дізнатися, що з дитиною. І це стосується також банків. Коли ми так, я читаю зведення, і кожного разу пишуть, людина передала свої дані, людина передала свої дані. Ну, ми ж знаємо, в якому банку у нас рахунок. Кожен банк має свою гарячу лінію. Там буквально 4 цифри. Нескладно перервати дзвінок, зателефонувати на гарячу лінію і запитати, дійсно по моїй карті зараз щось відбувається? І все. І цього достатньо. Чомусь більшість цього не робить. Власне, хочеться про це й попередити.
Цікаво ще запитати у вас обох. Ми бачимо зараз в соціальних мережах, що поширена така реклама, нібито, от знову ж таки, нібито від державних установ, такими, якими є і Дія, і є підтримка, і пропонують грошову допомогу усім. Що можна перейти, заповнити там певну карту, документи і вказати свої банківські реквізити і отримати фінансову допомогу.
Так.
Як боротися із цим? Чи фіксуєте ви такі випадки шахрайства і як взагалі людям реагувати на це? Можливо, повідомляти поліції, кіберполіції, або ж якимось чином можна самотужки з цим боротися?
Ну, у нас відкриті гарячі лінії в Національній поліції, в підрозділі кіберполіції також відкриті. Кому важко зателефонувати, надсилають електронні листи. Всі абсолютно листи фіксуються, опрацьовуються, заносяться в бази реєстрів. А людям що можна порадити? Є офіційна платформа «Дія». І всі функції щодо відновлення житла, відшкодування чи якоїсь фіксації допомоги повинні відтворюватися саме через Дію. Якщо ж ви переходите з якимось посиланням і бачите, що вас просять реквізити платіжної картки, то одразу треба це блокувати і не заходити. І бажано, що коли ви купуєте товари в інтернеті, на ваших аккаунтах не зберігати картку як на постійній основі, що з нею можуть списуватися кошти. А коли надходять повідомлення, що вам телефонують, що ваша картка заблокована, вони ж зазвичай не кажуть, що вам телефонують працівники, якщо звернути увагу, Ощадбанку, чи Приватбанку, чи будь-якого іншого банку. Просто кажуть, ваша картка заблокована. Зараз більшість громадян має 2 чи 3 картки. То слід звернути увагу, яка ж саме картка. Мені особисто приходило повідомлення, ваша картка заблокована, також з просоння. Я передивилась, думаю, а яка ж з моїх карток?
Уточнювати інформацію. Так.
Скажіть, будь ласка, таке ще до вас уточнення. Якщо ми говоримо про те, що все ж таки люди втрачають гроші, і, на жаль, але вони ведуться, да, от якщо так можна розмовною мовною, на ці різні схеми, чи реально повернути ці гроші?
Да?
От чи є випадки, коли все ж таки злочинець поніс покарання, був покараний, а людина змогла отримати назад свої гроші і такий, знаєте, дуже важливий життєвий урок?
Звісно, злочини розкриваються і злочинці несуть за те відповідальність. На даний час в умовах воєнного стану вона є посиленою за певну категорію злочинів. І шахрайські схеми також кваліфікуються за різними статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 190 шахрайство і стаття 185 крадіжка. Але що можу сказати, що стаття на даний час, коли людина перераховує добровільно кошти на банківську картку злочинця, такі дії злочинця кваліфікуються за статтею 4, яка статті 185 Кримінального кодексу України крадіжка, вчинена в умовах воєнного стану. І відповідальність за даний вид злочину становить від 5 до 8 років. І в нас викриваються схеми, коли люди через соціальні мережі здійснювали продаж товарів. Коли телефонували з колоній, також обманювали людей. Коли люди, навіть перебуваючи за кордоном, залучали до злочинної діяльності мешканців нашої області, такі теж провадження фіксуються і будуть вживатися заходи щодо понесення їх відповідальності. Але ще особисто люди можуть повернути свої кошти за допомогою банку. Але для того є люди, багато хто про це не знає. Коли ви заключаєте умову з банком щодо отримання платіжної картки, треба перечитати навіть електронну версію того договору, особливо те, що прописано маленькими буквами. І коли ви особисто перераховуєте, є різні типи авторизації щодо перерахування коштів. Бувають таке, що ви просто перерахували кошти, ввели реквізити своєї картки, а буває, що банк вам просить додатково в повідомленні ввести певні цифри. Це двохконтурна аутентифікація проходить. І якщо людина просто перерахувала кошти банку, не маючи цієї СМС, а вона має діяти на картках, платіжних картках системи Visa і MasterCard, то банк повинен перерахувати вам кошти. От, для прикладу, для купівлі товарів в ряді іноземних інтернет-магазинів достатньо ввести лише номер картки, термін закінчення її дії і тризначний код безпеки. При розрахунку в інших закладах за товари чи послуги, крім введення зазначених реквізитів, потрібно надіслати банку запит на вторинну автентифікацію, отримати цифровий код, який необхідно назвати банку для підтвердження дозволу на оплату, тобто провести вторинну 3D Security автентифікацію. І В такому випадку, якщо ви вторинну аутентифікацію не провели, фінансова відповідальність за проведення операції переноситься з власника платіжної картки на торговельне сервісне підприємство, в якому операції проведені із порушенням вимог міжнародних платіжних систем. Цей процес оскарження операції банком власника платіжної картки в залежності від кожної конкретної ситуації може тривати від 3 до 6, інколи 9 місяців. А і результатом успішного оскарження операції є повернення на рахунок власника картки втрачених коштів.
Але все ж радимо слухачам і глядачам користуватися такою можливістю повернення грошей і все ж таки тримати зв'язок із і банком, і правоохоронцями для того, щоб все ж таки справедливість вона перемогла. Не можу ще вас не запитати. Ми зараз бачимо, як в навчальних закладах, в дитячих садочках, в вищих навчальних закладах відбуваються різного роду заходи для збору коштів. І знаєте, так трепетно, коли діти несуть свої скарбнички, де вони збирають гроші на щось своє особисто сокровенне і віддають це для Збройних сил України. У нашій студії були експерти, які проводили навчання з медіаграмотності в Коростенській громаді, і вони розповідали, що під час навчання виявили, що саме діти розповідали їм, що вони ставали жертвами шахраїв в інтернеті, тому що вони перераховували гроші на армію, тому що для них це зараз першочергово, і вони хочуть бути теж учасниками нашої спільної перемоги.
Важливо, так.
Чи стають діти жертвами, чи фіксуєте ви, і що, можливо, порадите батькам і рідним таких діток, які все одно зараз в гаджетах, вони дуже сучасні, але тим не менше багато чого не знають?
Ну, зазвичай правила всі, як для дітей, так і для дорослих, однакові. Чи стають діти? Дійсно стають. І навіть моя дитина майже попалася також, але я її зупинила, і тому що я розповідаю вдома про це, і ми перевірили, і вона не купила той товар, про який вона хотіла. У нас був такий приклад, він був настільки емоційно складний навіть для поліцейських, коли дитина продавала свій самокат, бо він вже для неї був замалий, і хотіла купити собі більший, збирала на це гроші. І на ось це оголошення на одному з інтернет-магазинів вийшли шахраї і почали спілкуватися з цією дитиною. І вони сказали, що ось зараз буквально вам прийдуть кошти, але виходьте, зараз приїде таксі, давайте самокат, і в ту же хвилину до вас прийдуть кошти. І дитина вийшла, спакували із мамою цей самокат, і вони його винесли, і вони надіслали їм квитанцію про сплату. В ту хвилину дитина там з мамою, вони розгублені, вони не будуть перевіряти, заходити в банк, в систему, чи дійсно вони побачили квитанцію, яка прийшла в повідомленні, і вони вже подумали, що це ось ті гроші, власне, на які вони чекали. Таксист забирає самокат, вони повертаються додому, відкривають, а це зовсім фейкове повідомлення. І в чому цинізм був цього злочину? Коли вони почали телефонувати, Телефон був не відключений. Їм відповідали і просто з цією дитиною дразнилися. Вони просто сміялися з нього. Дитина плакала і просила: поверніть мені мій товар. Але вони просто сміялися і все. Але цей злочин був розкритий. І я не знаю, чи можу говорити, це були люди, які зараз перебувають в виправній колонії, і вони ось здійснювали такі злочини. І нещодавно поліцейські повернули цей самокат, і до нас приїжджала мама з цим хлопчиком, і ми офіційно йому повернули. Тому що, ну, ця історія така, вона була дуже,
Дуже щемлива, правда.
дуже щемлива, тому що вони навіть не... Дитячі сльози їх не зупинили, скажімо так. Ось в цьому і цинізм. І дійсно багато дітей потрапляють на ці. І ви знаєте, раніше чомусь так стереотипно думають, що на шахрайство потрапляють люди похилого віку, тобто довірливі, десь не зовсім уважні, не зовсім у гаджетах, так, не освічені в новому. Але насправді ось статистика показує, що ні, попадають саме люди середнього віку, молодь і люди середнього віку. Тому ось, власне, й хочеться застерегти, що будьте уважні, витратіть 5-10 хвилин, перебийте той дзвінок, перевірте інформацію, тому що це ваші кошти. Це те, що я сказала на початку ефіру, коли дивишся, що людина, яка тяжко працює, отримує відносно невелику заробітну плату і втрачає останнє. Це дуже боляче.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Спасибі за усі ваші рекомендації, консультації. Закликаємо наших слухачів, глядачів до них все ж таки дослухатися, зберегти гроші, а ще, знаєте, з почутого від вас зберегти своє почуття гідності і справедливості, бо ми за це зараз боремося, і кожна людина, вона все ж таки має право на повагу. У нашій студії Діана Ткаченко, заступник начальника відділу слідчого управління Головного управління Нацполіції в Житомирській області, та Вікторія Дубовик, тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу комунікації Головного управління Нацполіції в Житомирській області. Я вам щиро дякую, що ви знайшли час. Я знаю, що у вас дуже багато роботи, але повірте, що такими ефірами ми хочемо убезпечити людей задля того, щоб все ж таки більше щасливих людей було серед нас, і ми могли рухатися лише вперед.
Звичайно.
Спасибі вам за увагу.
Дякуємо вам.
На все добре. Для вас працювала Оксана Кропивницька. Бережіть себе і своїх рідних, будь ласка, реагуйте на сигнали повітряної тривоги, допомагайте нашим захисникам і будьте, будь ласка, щасливі, не зважаючи на війну, у якій ми всі проживаємо. Це тимчасово. На все добре.